Це називається безпідставна зупинка.
Як хочете, може називати.
Ну, хорошо.
А якщо зупинка безпідставна, де написано, що
Читайте, пане водій, я ж не буду його тримати. Все, очікуємо.
Ну що, їде слідча оперативна група, чи що?
Да, хвилин 15-20 вони сказали, зараз вони виїжджають.
Толку ноль. Максимум, що ви можете зробити, виписати незаконну постанову, затримати людину.
То ваша думка.
Все. Дядушки виписати за ремішок.
То ваше суб'єктивне.
Да, це думка всього народу України.
А ви весь народ?
Один із них.
Ви вважаєте, що моя постанова буде складена незаконно? Вам це зрозуміло?
Я подаю клопотання, хочу перенести розгляд справи.
Я відкладаю.
Що, що, друзі, відкладаю? Так це курка відкладає. А ви, працівник поліції, або відхиляєте, або задовільняєте клопотання. Друзі, з вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні дуже корисне і дуже позитивне, в принципі, відео, тому рекомендую його додивитися до кінця. Тут буде все. Підстава зупинки, пункт 3 статті 35, слідчо-оперативна група, водій ви у розшуку і чим це все закінчиться на цьому каналі. Обов'язково робимо підписку. А перед початком, друзі, я хотів би звернути вашу увагу. Дуже корисна інформація. Курс «Юридичний захист водія 2.0» вже стартував. Це мій авторський курс, як захистити себе від таких ось незаконних дій, як діяти в тій чи іншій ситуації на реальних прикладах. В курсі більше 30 відеоуроків. Тому поспішай, всі деталі в описі під цим відео. Долучайся та придбай для себе цю потужну інформацію, щоб завжди знати, як відстояти свої права.
Доброго дня.
Добре.
Управління патрульної поліції згідно статті 40 ведеться
Добрий день.
Добре.
відеофіксація. Зупинені згідно статті 35 пункту 3.
Угу.
А саме у нас є наявна інформація, що в зазначеному автомобілі транспортного засобу водій перебуває з причетним адміністративним правопорушенням.
Надайте інформацію.
Перебивайте, що ви.
Згідно чого я повинен вам її надати?
Закону про інформацію.
Якого? Якого? Ну, спріться на точку.
Стаття 1 закону про інформацію. Ви повинні мені обґрунтувати повністю.
Якого закону України?
Стаття 1 закону про інформацію.
Нема такого. Про інформацію.
Як це нема такого?
Отак.
Ну ви повинні знати, як це. Я вам повинен розказувати чи що.
Так ви повинні знати, якщо ви питаєте.
Ну я вам повинен розказувати чи що.
Ви ж повинні орієнтуватись в законодавстві.
Посвідчення ваше.
Друзі, дивимось, дійсно, пункт 3 статті 35 каже про те, що якщо є інформація, що свідчить про і причетність водія до ДТП або іншого правопорушення, і пішло, пішло, пішло. Ви цю статтю знаєте, ось вона на екрані, дивіться, ось, бачите. І що каже водій? Так що це за інформація? Дійсно, що це за інформація? Дайте, будь ласка, роз'ясніть. В нас зупинка транспортного засобу – це превенція. Про превенцію повинні належним чином роз'яснити. У нас чітко це зазначено. Також в частині 3 статті 35 у нас визначено, що поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом Підстав зупинки, які визначаються у цій статті. Далі одразу відкриваємо закон України про що? Про інформацію, все вірно. А саме статтю першу дивимось, там зазначена інформація, будь-які відомості та або дані, які можуть бути збережені на матеріальних носіях або відображені в електронному вигляді. І тут питання від працівника поліції, чим передбачено, що я вам щось зобов'язаний надати? Ну, по-перше, законом України про Нацпол, 31, 35 частини 3 і ще закон України про інформацію, стаття 5. Відкриваємо її. В статті 5 в нас зазначено право на інформацію. Кожен має право на інформацію, що передбачає можливість вільного одержання, використання, поширення, зберігання та захисту інформації, необхідної для реалізації своїх прав, свобод і законних інтересів. Все, що треба, друзі, знати. Ось, будь ласка. Тим паче, в пункті 3 статті 35 чітко визначено, якщо є інформація. Ось, будь ласка, її надавайте. Все передбачено законами.
Законодавство.
Посвідчення ваше. Це називається безпідставна зупинка.
Ну, як хочете, можна називати.
Ну, хорошо.
А якщо зупинка безпідставна, де написано, що на ви...
Читайте, пане водій, я ж не буду його тримати тут, поки ви в небо дивитесь чи куди ви там дивитесь.
Муха Олексій Юрійович. Номер 010 200 100. Угу.
Ознайомили?
Да.
Похож?
Похоже.
Все, далі.
Що далі?
Мої дії можете оскаржити в судовому порядку.
Це ж перевищення службових повноважень. Ви в курсі?
Кажу, мої дії можете оскаржити. Надайте, будь ласка, свої документи. Ой, не надайте, пред'явіть. Вибачаюсь.
Так, дійсно, друзі, такі дії потрібно оскаржувати. Однак, працівник поліції, ви повинні розуміти, що не потрібно діяти не в рамках закону, не потрібно діяти спочатку проти закону, не потрібно перевищувати свої службові повноваження і одразу казати водію про те, що мої дії в подальшому можете оскаржити. Так, ми вже скаргу подали. До речі, це відео знімав водій і учасник нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Хто ще не знає, хто ще не чув, друзі, ось сайт, переходьте, долучіться до нашої спільноти, придбайте для себе надійну юридичну підтримку на дорогах України, без вихідних, без святкових. Ми працюємо кожного дня. І ще, якщо ти хочеш долучитися до того, щоб змінити щось у цій поліції, то це наш клуб. Там багато крутих однодумців, які роблять все, щоб змінити цю історію на дорогах України. Тому що знання – це сила.
Надайте мені інформацію.
Не зобов'язаний.
Зобов'язані.
Ні.
Зобов'язані ви.
Зараз, якщо вона підтвердиться, і я буду проводити розгляд справи.
Ні, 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 ні. Ви повинні не просто так зупиняти, а обґрунтовано зупиняти, повністю мені пояснити.
Я не просто так вас зупинив, а те, що ви там, ваша думка, то ви можете мої дії оскаржити.
То не моя думка.
Я вам ще раз повторюю.
Оскаржу, звісно.
Все.
Все, оскаржу.
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Не буду я нічого пред'являти на незаконну зупинку. Я...
Все, зараз тоді ви залишаєтеся на місці, очікуємо слідчо оперативну групу.
Добре, добре, добре.
Вам це зрозуміло?
Як інформацію щодо мене чи машини, що я до якоїсь причетний якогось правопорушення, а не просто так казати є інформація.
Все, очікуємо.
Ну що, їде слідча оперативна група чи що?
Да, хвилин 15-20 вони сказали, зараз вони виїжджають, так що глушіть двигун, ждемо.
Добре, молодець.
Так, ви мене затримуєте чи обмежуєте, чи що?
Ну, обмежуємо, звісно. Ну, звісно, а як же?
Обмежуєте, да? Угу.
Я думаю, ви в розшуку, вас шукають.
А, ти думаєш, да?
Да.
Я понял.
Ну, а як? Ви пойміть, зараз такий стан. Документи людина не дає, чогось вона боїться.
Ну, це ваші проблеми, я нічого не боюся.
Ну, все, присядьте, чекаємо.
Та проблем ніяких немає.
Ну,
Ну, що проблеми?
Ну, повинні зупиняти обґрунтовано, а не махати наліво і направо кого.
проблеми, пане водій.
Що? Я на роботу просто їду, ви мене затримуєте безпідставно.
Ну, я розумію.
Дуже цікава історія. Працівник поліції каже: я вас не затримую, я вас обмежую. Може, ви його обмазуєте? Або щось ще робите? Що за обмежує? Де це визначено? Що за обмеження? Мені це невідомо, друзі. Тому не ведіться на таку історію, про що зазначає працівник поліції. Одразу його дані встановили, скаргу на нього, на телефон гарячої лінії 0800 500 202 і ще письмову скаргу на його керівника за такі безпідставні зупинки.
Готові?
Конечно.
Все, Богдан Петрович, відносно вас зараз буде проводитись розгляд справи за даним фактом правопорушення, що ви, як водій, не пред'явили своє посвідчення водія на вимогу працівника поліції. Вам це зрозуміло?
Конечно.
Все.
Красавчик.
Ну так а що ви?
Нічого, вона буде оскаржена, як мінімум.
Та дайте ж я вам зачитаю зараз. Протягом 15 днів ви його можете сплатити або на місці, або протягом 10 днів у вас є час для оскарження в судовому порядку.
Угу. Угу.
Якщо вважаєте, що моя постанова буде складена незаконно, вам це
Я подаю клопотання, хочу перенести розгляд справи.
я відкладаю.
В зв'язку з чим?
Не бачу підстави його перенести.
Ну, я адвоката хочу.
Дзвоніть.
Що дзвонить ще рано, ще люди всі сплять в таке время.
Ну, зараз телефонуйте. Ну, я відмовляю вам.
Я хочу скористатися юридичною допомогою.
Дзвоніть, телефонуйте, ви маєте право.
Ви мені відказуєте? Ви мені відказуєте?
Ви маєте право зараз дзвоніть.
Він зараз зайнятий, він не може.
Ну, я ж кажу, я не можу перенести клопотання.
Хорошо, добре.
Все, зрозуміло.
Да.
І ось тут цікавий момент щодо юридичної допомоги. Щось там працівник поліції відклав, ми зрозуміли, що. Однак він безпідставно відхилив клопотання щодо перенесення у зв'язку з тим, що потрібен адвокат. Водій їде зранку, це 6 ранку, тому він має таке право. Тим паче працівник поліції йому зачитав ці права. Так ось, друзі, згідно рішень Верховного суду, до речі, кому така потрібна література, в описі під цим відео буде сайт на наше дешо, придбайте для себе, щоб була під рукою. Тому що для працівників поліції оці рішення, вони є обов'язковими до виконання згідно закону України про судоустрій і статус суддів. Вони про це забули. І згідно цього ж рішення, друзі, Верховного суду чітко передбачено, що працівник поліції повинен був у цьому випадку забезпечити право на захист. Яким же чином? Надати можливість скористатися правовою допомогою. Не по телефону, це не використання правової допомоги. Треба перенести розгляд справи, щоб залучити адвоката Тобто захисника, тому що він має такі ж самі права, як і адмінпритягувана особа. Читаємо КУпАП, там все визначено. Таким чином, одразу ми фіксуємо, що в діях працівника поліції вже є процесуальне порушення, а ось така відмова, вона в подальшому судом розцінюється як незаконна. І постанова одразу зноситься. Все досить таки просто. Працівники поліції це не знають. На жаль, треба читати більше нормативно-правових документів, рішень Верховного суду або дивитися мій канал. До речі, дивіться, друзі, підписуйтесь, це дуже корисно.
268 можете ознайомлюватись з матеріалами справи, подавати клопотання, надавати пояснення. Маєте право на юридичну допомогу або іншого фахівця в галузі прав.
А оперативна група де?
Та ну я ж вам сказав, який час чекати.
Їде, да? Та ви просто то розгляд справи, то оперативна група, то вас не пойме. Що ще придумаєте?
Ну, ви сказали мені що?
Що ще придумаєте?
Ви сказали мені що?
Що я сказав?
Групу треба чи що?
Я нічого не сказав. Це ви сказали, що приїде оперативна група.
Нічого? Ну так ви відмовляєтесь надавати документи.
Ну так, на незаконну причину ви відмовляюсь, звісно.
Ну це ваше право. Я ж вам сказав, ви його можете оскаржити.
Ну, все, без питань. Все оскаржиться, як мінімум.
Ну все, як мінімум.
Да. Це все, що ви можете зробити.
В плані чого?
Вообще, ви безкорисні. Оце патрульна поліція безкорисна. Толку ноль. Максимум, що ви можете зробити, виписати незаконну постанову, затримати людину.
То ваша думка.
Все. Дядушки виписати за ремішок.
То ваше суб'єктивне.
Да, це думка всього народу України.
А ви весь народ?
Один із них.
Так. Значить, пане водій, за малозначністю правопорушення, згідно законодавства про адміністративні правопорушення, роблю вам усне попередження. І на майбутнє, будь ласка, я б вам би совітував спілкування нормальне. Якщо у вас є якісь неприязні відносини, то це не значить, що потрібно себе так поводити і рівняти всіх до якоїсь ситуації, що у вас там було.
У мене немає поваги до патрульної поліції.
Гарного дня, до побачення. Не порушуйте правила дорожнього руху.
Я не порушую.
До побачення.
Так, друзі, а тут давайте розбиратися, <laughs> що ми маємо в кінці. Працівник поліції стільки всього розповідав, слідчо-оперативну групу викликав, однак в кінці відпускає водія. Ні, за такі дії все одно ми його будемо обов'язково притягати до відповідальності і писати на нього скаргу, яку вже відправили. Тому що усне попередження такого взагалі нема.
Що в нас є? Відкриваємо 22 статтю. Дивимось. У нас визначено, що при малозначності вчиненого адмінправопорушення, це те, про що зазначав працівник поліції, він може звільнити порушника від адмінвідповідальності, обмежитись усним зауваженням. Усним зауваженням. Це коли звільнення від адмінвідповідальності, тобто встановлення вини, визнання вини та застосування усного зауваження. Ось ця історія є, однак він цього взагалі не робив, вину не встановлював, хоча обмежився усним попередженням. Ні-ні, усним зауваженням. А ось стосовно попередження, це в нас вже стаття 26 КУпАП. Дивимось. Попередження захід адмінстягнення виноситься в письмовій формі. У передбачених законом випадках попередження фіксується іншим установленим способом. Таким чином, працівник поліції все просто взяв та змішав в своїй голові. Попередження виноситься у письмовій формі. Усне зауваження. По-іншому, як я зазначив, все досить таки просто. Друзі, підписка на цей канал, думка обов'язково в коментарі, розповсюджуємо це відео, щоб водії знали свої права, хоча б в базі орієнтувалися, тому що ось такі бувають працівники, які, на жаль, цього не знають. Підписуємось на мій канал, не забуваємо перейти в опис під цим відео, долучитися до мого курсу, щоб зустрічатися зі мною на Zoom-зустрічах, а також для того, щоб пройти корисний юридичний курс і отримати дуже круті знання. До речі, це взагалі перший в Україні такий проєкт. Друзі, знання – це сила. Бережіть себе і усім вам мирного неба.